Вільям Шекспір, сонет 130. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, не білосніжні пліч її овали, мов з дроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба до музики милішої мені. Не знаю про ходу богині з неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.